Слава Ісусу Христу! Перевірте свою віру. Яка ваша віра? Чи вона є Божою, чи вона є бісівською, яка є душевною, плотською, земною? Якщо ваша віра є бісівською, то ви з'єднуєтеся з цим світом, і ваші цінності являються цінності матеріальні. Але якщо ваша віра Божа, то ви цінуєте Слово Боже, цінуєте проповідь Євангелія, можливість проповідувати людям, яку Господь нам дає. Чудово сказано в Матвія 4 розділ з 3 вірша. «І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. А він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Тобто, якщо ми духовні особистості, якщо ми народжені духовно, то ми будемо щоденно наповнюватись хлібом насущним, Словом Божим, харчуватися цим Словом і розповсюджувати це Слово до края землі. Тому що откровення є найважливішим в нашому житті. Завдяки ньому ми живемо і допомагаємо, так як нам їжа потрібна для нашої плоті щоденно, тому що якщо людина не буде харчуватись, вона елементарно виснажиться і помре. Так само і в духовному світі. Якщо ми духовні особистості, то нам потрібне духовне харчування. <clears throat> Далі, Матвія, 24 розділ, 42 вірш. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Тобто, що значить пильнувати? Пильнувати, Господь теж неоднократно наголошував, що пильнуйте і моліться, щоб не попасти в спокусу. Пильність – це і є перебування в Слові Божому, в откровенні Слова Божого, щоб не бути обманутим сатаною, щоб диявол не спокусив нас якимись марнотами цього світу і так далі. А далі чудово сказано у Луки, 12 розділ з 42 вірша. А Господь відказав: хто ж тоді вірний і мудрий домоправитель, що пан настановив його над своїм челядниками, щоб давати харч, визначено своєчасно? Блаженний той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. Тобто роздавати хліб насущний – це наш святий обов'язок. Якщо мене Господь звільнив від рабства гріха і сатани через Слово Боже, через те, що люди Божі проповідували мені Слово в моєму житті, то мій обов'язок іти і робити те саме, годувати людей хлібом насущним. Якщо я щоденно наповнююсь Словом Божим, а на наших каналах щоденно виходить хліб насущний, приймаю ці откровення, то я йду і несу їх далі. На своїх соціальних платформах, на своїх акаунтах я розповсюджую благу звістку, щоб люди могли почути, прийти до Господа, покаятися і прийняти Ісуса Христа, який також є Словом Божим, в своє життя і в своє серце, в свій розум. І діти Божі, вони піклуються про хліб насущний і Так як учні просили в Ісуса: «Навчи нас молитися» в Луки 11 розділі, там сказано, Господь їм дав молитву «Отче наш», де також сказано: «Дай нам хліб насущний на кожен день». Тобто мова не про булку хліба, як багато людей звикли думати, а мова про хліб духовний, який має бути в щоденному раціоні. Як в Діях апостолів сказано, що учні щоденно перебували в переломленні хліба, в єдності, в молитві, в спілкуванні, в откровенні Слова Божого. І до церкви додавалися люди, тобто церква примножувалася через Слово Боже, через проповідь Євангелія. А в 118-му псалмі, 50-й вірш, також сказано: «Це розрада моя в горі, як слово твоє оживляє мене». В будь-яких життєвих скрутних становищах Слово Боже здатне оживити людину. Я сам знаю, пройшов і війну, і давало мені надію, віру в життя лише Слово Боже в будь-яких життєвих обставинах, під обстрілами, в скрутних становищах. Я втрачав рідних, близьких, побратимів втрачав. І лише Слово оживляло і давало мені наснагу і натхнення жити далі і виконувати волю Божу, тому що кожна людина, яка народилась духовно, учні Христа, вони не побачать смерті і пекла. І це мотивує. Тому приєднуйтесь до живої церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.